Я обов'язково роблю суперкоротку руханку перед роботою, якщо є можливість, впродовж робочого дня. А ввечері намагаюсь багато ходити пішки. Це наповнює мене енергією.
Напевно, як і всі ви, я дуже втомлююсь від екранів. Тому для мене о дев'ятій годині вимикається все. І для мене режим тиші в телефоні – це режим тиші в голові, коли мозок перезавантажується та відпочиває.
Моя звичка дуже проста: тримати біля комп'ютера склянку води і пити ту воду під час заняття, перед та після. І ще важливо слідкувати, щоб склянка була наповнена, хоча б наполовину.
У мене від роботи за комп'ютером дуже втомлюються очі, тому щодня я роблю гімнастику для очей. По-перше, часто кліпаю очима, щоб очі зволожувалися природним шляхом. Ну і не забуваю про кругові рухи очима, а також про правило двадцяти. Кожні двадцять хвилин дивлюся вдалину по двадцять секунд.
Є у мене дуже смішна звичка. Я її називаю кнопка «Стоп». В кінці робочого дня роблю ось так. І все. Більше я не думаю про робочі задачі, ні про календарки, ні про домашки, ні про учнів, ні про батьків, ні про що. А якщо починаю думати, роблю те ще раз.